Добрий день, привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Підійшла до маленького кущика трояндочки Флорібунди Хансештадт Росток. І ось показую, яка вона гарна. Такі чистенькі листочки в неї. Гляньте, які вони, ці квіточки милі. Цій трояндочки друге літо. В прошлому році вона квітувала трохи менше і була нижчою, а зараз підросла. Від землі сантиметрів 60. Гляньте, гляньте, які вони милі, ці квіточки. Вони тільки відкриваються, тільки почала цвісти ця трояндочка. То як відкриється більше, я ще раз до неї підійду і покажу вам. Гарненька. А тут іще поряд квітує примадонна моя. На одній гілочці суцвіття і довго тримає його. Колір у неї також приємний. Ще раз трохи краси. Ось гляньте, які красиві вони. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі! Дякую!